Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Весна вже увійшла в свою пору. З кожним днем стає все тепліше і тепліше. Розквітає природа, дерева, кущі, квіти. Недарма другий місяць весни називається квітнем. А якщо розквітають квіти, то з'являються і бджоли. Дітки, а ви знаєте, що бджоли-трудівниці збирають з квітів нектар, пилок і роблять мед. Ось послухайте віршик Якова Жарко «Бджілка». Бджілка літає серед квіток, вулик збирає добрий медок. Ох і солодкий сік у квіток, дасть досхочу нам меду дідок. Скаже: жалійте, діти, бджілок, носять вони нам добрий медок. Дітки, сьогодні я розкажу вам про маленьке бджоленя, яке народилося навесні у бджолиному вулику і вирішило відправитися у подорож. Ми разом з маленькою бджілкою також відправимося у подорож і познайомимося з новим звуком Ж і буквою, яка його позначає. Тож сідайте, малята, зручненько, дивіться і слухайте уважно. У бджолиному вулику народилося маленьке бджоленя. Бджоли, мамо й тато були дуже щасливими. Як тільки бджоленя побачило світ, воно радісно задзижчало.
Як гарно і дзвінко дзижчить наше маленьке дитинча.
Як гарно і дзвінко дзищить наше маленьке дитинча.
Радісно вигукнули бджоли мама і тато.
Давай назвемо його Жужиком.
Запропонував тато. Дуже гарне ім'я, погодилась мама. А маленьке бджоленя, як тільки почуло своє ім'я, стало дзижчати ще голосніше. Малята, давайте і ми спробуємо повторити цей звук. Ж. Ж. Вийшло у вас? Якщо ні, то спробуйте підняти язичок за верхні зубки і зробіть його схожим на чашечку. Губки округліть, а між зубками залиште маленьку щілинку і подуйте у неї. Піднесіть руку до ротика і відчуйте, що в щілинку між зубами виходить теплий повітряний струмінь. А ще не забудьте увімкнути голосочок-дзвіночок. Для цього покладіть руку на шийку. Тремтить вона? Якщо так, значить працює ваш голос, дзвенить у дзвіночок. Ж, Ж. А зараз вийшло? Я впевнена, що так. Тож ми, малята, разом із Жужиком вимовили приголосний дзвінкий звук Ж. І дійсно, він схожий на дзижчання бджоли. Маленькому Жужику не сиділося у вулику. Йому дуже хотілося подивитися на навколишній світ. Тож тато і мама бджоли вперше дозволили Жужику вилетіти із домівки. Звичайно, вони його супроводжували і разом з маленьким полетіли на лужок, де вже цвіли різноманітні квіти. Жужик з задоволенням кружляв над квітами, як раптом почув чиєсь дзижчання.
Хто це також співає мою пісеньку?
Здивувався Жужик і вирішив дізнатися, звідки цей звук. Він побачив серед квітів когось великого із шістьма лапками і твердими крильцями. Жужик підлетів ближче і сказав.
Я Жужик, а ти хто?
Незнайомець відповів.
Я жук жужжу, у траві сиджу, свою нірку стережу, вірш про букву розкажу. Буква Ж і зовні дуже, на жука подібна, друже, хоч листочки вже не їсть, та кінцівок має шість. Же, же, же вона дзищить, наче бджілка десь сидить. Жу-жу-жу, жучок літає, квіточку собі шукає. Жук великий, жук маленький, жовтий, чорний, зелененький. Буква Ж їх позначає. Ж, Ж, Ж вона співає.
О!
Вигукнув Жужик.
Тепер я вмію не тільки дзижчати, вимовляючи звук Ж, а ще й знаю, як виглядає буква, яка цей звук позначає. Буква Ж і справді схожа на жука. Мені дуже приємно з тобою познайомитися.
Ввічливо продзижчав Жужик і полетів далі. Він з задоволенням ще раз покружляв над квіточками, а потім помітив найбільші і найкращі і вирішив зібрати з них нектар. Коли Жужик підлітав до жовтої квітки, він почув, що вона співає голосну пісеньку.
А.
Бджоленя підлетіло до квіточки, голосно і дзвінко промовляючи свій звук.
Ж.
Їх звуки склалися, і вийшла пісенька Жа. Малята, і ви її повторіть.
Потім Жужик помітив рожеву квітку. Вона співала таку пісеньку.
О!
Бджоленя підлетіло до рожевої квітки, і у них також утворилася пісенька склад. Жо. Дітки, і ви не забудьте її повторити.
Яка гарна оранжева квітка.
Помітив Жужик і полетів до неї. У оранжевої квіточки теж була своя голосна пісенька. У. І вона разом з Жужиком заспівала складову пісеньку. Жу. Ще Жужик полетів до голубої квітки, з якою разом вони заспівали пісеньку склад Же. Ну і, звичайно, Жужик не минував білу квітку, дуже схожу на ромашку. У них вийшла така пісенька Жи. Жужик літав між квітами і радісно вигукував.
Як гарно жити! Який цікавий світ!
Бджоленя захотілося ще більше дізнатися про життя, тож він вирішив відправитися у подорож. Жужик полетів далі і раптом опинився біля озера, посеред якого сидів хтось зелений і мокрий.
Я бджолиня Жужик, а ти хто?
Спитав він у незнайомця.
А я веселе жабенятко зеленятко. Живу біля річки, дуже люблю співати. Хочеш послухати мою пісеньку? Так, дуже хочу.
Продзижчав Жужик, і жабеня заспівало.
Кум, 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 ква, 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 ква. Кум, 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 ква, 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 пісня нова. Стрип, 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 радісний мій. Скік та скок, танець новий. Ква, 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 ква. Співайте хором прості слова. Ква, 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 ква. Я жабенятко, веселий квак.
Яка гарна пісенька!
Сказав Жужик.
Мені також захотілося співати. Допоможеш мені?
І вони заспівали.
Я маленька бджілка, жу-жу-жу, і без діла зовсім не сиджу. Мамі я завжди допоможу, пісеньку співаю і гуджу. Мамі я завжди допоможу, пісеньку співаю і гуджу. Жу-жу-жу, ла-ла-ла, я малесенька бджола. Жу-жу-жу-жу, ла-ла-ла, я малесенька бджола. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
І як чудово у тебе вийшло!
Сказало жабеня.
Ти співав, як справжній артист. Давай з тобою дружити.
Запропонувало жабеня.
Давай.
Радісно вигукнув Жужик.
Я дуже радий знайти друга.
І Жужик обійняв жабеня.
А зараз мені вже час летіти далі, адже я ще не все побачив. До побачення, друже жабеня. До зустрічі!
Сказав Жужик і полетів далі. Малята, подорож Жужика ще не закінчилася. Про те, які ще пригоди очікують маленьке бджоленя, ми з вами дізнаємось наступного разу. Ну а мені вже час прощатися з вами. Не забувайте правильно і чітко вимовляти звук Ж. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!